Яка зібралася сьогодні тут не лише з нашого італійського апостольського екзархату, але є також поміж нами молодь із України. Ми їх сердечно вітаємо. Ми хочемо сьогодні тут у Феррарі провести фестиваль вертепів, але маємо перед собою дуже важливу ціль. Ми не хочемо, щоб це було лише дійство, яке виражає нашу національну культуру, наші чудові традиції, але щоб це було передусім дійство євангелізаційне, щоб ми через ці вертепи мали нагоду ще раз проголосити собі і іншим добру новину про народження Спасителя світу. Ми щойно слухали Євангеліє про проповідь Івана Хрестителя. Пророки у житті релігійному ізраїльського народу завжди відігравали дуже важливу роль. Вони були своєрідним Божим голосом для народу, тим голосом, який людям сповіщав Божу волю, який перестерігав народ перед невірністю, голосом, який закликав до покаяння. Але так сталося, що перед появою Івана Хрестителя 400 років цей голос пророчий серед народу не було чути. І народ немов би очікував якогось духовного відродження, пробудження, очікував появи когось, хто знову проголосить серед людей ці відвічні Божі істини. І тому, коли над Йорданом з'явився Іван Хреститель, який навіть своїм виглядом нагадував тих старозавітніх пророків, до нього відразу зібралися люди.
які перед Ним визнавали гріхи, перед Ним визнавали своє бажання навернутися і шукали Його поради, також просили в Нього хрещення. Іван Хреститель справді закликав до покаяння, до переміни життя, але вказував на те, що після нього прийде хтось сильніший, який буде хрестити не лише водою покаяння, але буде хрестити вогнем і Святим Духом. Іван Хреститель став предтечею того, хто мав прийти після нього, Господа нашого Ісуса Христа. Він цей прихід Божого Сина приготовляв своєю проповіддю, закликаючи людей рівняти дороги Господні, щоб Господь міг увійти до людського серця, щоб Господь міг увійти у життя людей, у їхню історію. Господь хоче це зробити також і тепер. Хоче увійти у життя, у серце кожної людини, кожної і кожного із нас. Але для того нам потрібно до цього свого серця приготувати Богові дорогу. І ми це можемо зробити тоді, коли творимо покаяння із наших гріхів, коли прагнемо відцуратися, відректися, відійти від зла, відійти від гріхів, щоби жити із Богом, щоби Він був Господом нашого серця і нашого життя. Нехай це Боже Слово, яке ми почули із Євангелія, нехай це Боже Слово, яке ми будемо сьогодні чути із уст наших вертепників, Із уст учасників цього фестивалю допоможе нам справді побачити те, що від Бога нас віддалює, і допоможе нам зробити таку тверду, непохитну постанову бути завжди з Богом. Амінь. Христос рождається.